Привіт! Сьогодні в нас така, знаєте, затишна розмова буде. Про зиму, про свята.
Доброго дня! Так, ми поринемо у світ поезії, а саме у вірш Галини Малик.
Саме так. Письменниці Галини Малик. А віршик називається дуже просто «Грудень». Він коротенький, але, дуже цікавий.
А вже ж, там кожен рядок – це ціла картина. Він такий зимовий і трішки казковий. Я думаю, варто його спочатку просто послухати уважно.
Ой, чудова ідея. Будь ласка.
Добре, читаю. Намагатимусь не швидко, щоб усе уявити. Звівши брови крижані, їде грудень на коні. У сидальці золотім Миколай сидить за ним. А назустріч рік старий, здравствуй, Миколай святий. Поки я сюди добрів, подивись, як постарів. Кидай того грудня, морозила й студня, та гайда до хати, рік новий стрічати.
О, як гарно! Справді, ніби аж холодом повіяло. Але й святом пахне.
Правда ж, він такий атмосферний. І персонажі одразу з'являються, сам Грудень, Миколай, рік старий.
Так-так. Вони ніби живі тут. Гаразд. Давайте тоді розберемося, що ж тут і як. От почнемо, мабуть, з грудня.
Звісно, головний герой, так би мовити, перші ж рядки. Звівши брови крижані, їде грудень на коні.
Брови крижані. Цікаво, крига – це ж лід. Тобто він який? Сердитий? Чи просто дуже серйозний?
Ну, я думаю, радше серйозний, поважний. Як сама зима. Крижані брови – це ж образ холоду, морозу.
Ага.
Грудень – це ж початок справжньої зими. Тому він такий, ну, трохи суворий, не усміхається.
Зрозуміло. А те, що їде на коні. Не просто йде, а їде.
О, це теж важлива деталь. Кінь – це часто символ руху, сили, навіть якоїсь влади чи урочистості. Грудень не приходить тихо, він в'їжджає.
Тобто це показує його важливість. Прихід зими – це ж подія.
Саме так. Він ніби господар, що об'їжджає свої володіння. Ну, і додає казковості, звісно. Такий собі зимовий лицар.
Ага, зимовий вершник. Цікаво, але ж він там не сам.
Ні, не сам. От далі читаємо. У сидольці золотім Миколай сидить за ним.
О, святий Миколай, і він сидить за ним. Позаду грудня. Це щось означає?
А як же? Дуже влучно помічено. Свято Миколая коли приходить?
У грудні.
От, спочатку приходить сам місяць грудень, приносить зиму, а вже вслід за ним у цьому місяці з'являється і святий Миколай. Він ніби подорожує разом з місяцем свого свята.
Логічно.
А сидільце, чому воно золоте? Це ж кріселко на коні, так?
Так, сидло, сидільце. А золото – це завжди щось особливе, правда ж? У казках все важливе – золоте.
Точно, яблука, ключики.
От, золото – це символ свята, багатства, чуда, божественного світла. Золоте сидільце підкреслює, що Миколай – це не просто дідусь, це святий чарівник, що несе радість.
Тобто це додає йому такої святковості і важливості.
Саме так. Робить його образ яскравим, добрим, чарівним. Уявляєте картину? Попереду суворий грудень, а за ним Миколай у сяйві золота.
Дуже гарно. Так, уявив. А хто ж їм там назустріч іде?
А от і третій персонаж. А назустріч рік старий.
Старий рік. І він одразу починає розмову, так?
Так, він вітається з Миколаєм. «Здрастуй, Миколай святий», а потім ніби жаліться. Поки я сюди добрів, подивись, як постарів.
Добрів. Це ніби ледве дійшов, з труднощами.
Саме так, слово «добрів» показує, що шлях був довгий, виснажливий. Рік же цілий пройшов.
Ну так, 12 місяців, він втомився, постарів.
Точно, його час добігає кінця. Весна, літо, осінь – все позаду, і от у грудні він відчуває цю втому. Це такий образ плину часу.
Зрозуміло. І він, здається, не дуже радий грудню.
О, зовсім не радий. Він Миколаю каже, кидай того грудня морозила й студня.
Морозило й студня – це щось дуже-дуже холодне.
Так, це синоніми до сильного морозу. Холодниче, студінь, студня. Тобто старий рік називає грудня непривітною крижаною порою.
Наче каже, ну його цей холод.
Ага. Навіщо тобі цей морозище? Можливо, він вже втомився від зими ще до її початку, бо сам же старий і хоче спокою, тепла.
Мабуть. Йому хочеться вже свята, а не цього морозила. І він щось пропонує Миколаю.
Так, він каже, та гайда до хати рік новий стрічати.
О, кличе святкувати. Гайда до хати – це ніби запрошення в тепло, в затишок, подалі від морозу.
Саме так. Хата тут символ дому, тепла, свята, безпеки. Старий рік ніби пропонує. Давай залишимо цього холодного грудня тут, на дворі, а самі підемо готуватися до Нового року.
Тобто досить суворості, час для радості.
Точно. Час проводжати старе і з надією чекати на нове. Дуже такий людяний заклик від старого року.
Виходить, у цьому коротенькому вірші зустрілися аж три таких різних персонажі – суворий Грудень, добрий Миколай і втомлений Старий рік.
Так, і кожен зі своїм настроєм, зі своєю роллю. І разом вони створюють оцю атмосферу кінця року.
Який же тоді загальний настрій у вірша, як думаєте?
Ну, він такий, неоднозначний, але переважно світлий. Є холод грудня, але є й тепло Миколая. Є сум старого року, що минає, але є й радісне очікування нового. Тобто, Зимовий, трохи казковий і, головне, святковий настрій, очікування дива.
А які важливі події грудня тут згадані? Чи натяки на них?
О, тут все головне є. По-перше, сам прихід зими – це грудень на коні. По-друге, звісно, свято Миколая. Ось він, у золотому сидільці. По-третє, кінець року – це постарілий старий рік. І по-четверте, зустріч Нового року – заклик гайда до хати стрічати.
Справді, все вмістилося. І як легко він читається, правда? Рими такі прості, ритм чіткий.
Ілі слова, милозвучні рими, коні золотім, за ним старий, святий, добрів і так далі. Тому вірш легко запам'ятовується і сприймається як пісенька.
Отже, підсумуємо трохи. Цей вірш – це не просто опис грудня. Це така маленька історія в картинках.
Саме так. Історія про те, як зима приходить, як чекаємо свят, як прощаємось зі старим роком і готуємось до нового. І все це через образи грудня, Миколая та Старого року.
Щоб ці образи стали ще яскравішими, може, прочитаєте ще раз, тепер, коли ми все обговорили?
Із задоволенням спробуйте тепер ще раз уявити цю зустріч. Звівши брови крижані, їде грудень на коні, у сидалці золотім Миколай сидить за ним. А назустріч рік старий, здрастуй, Миколай святий, поки я сюди добрів, подивись, як постарів, кидай того грудня, морозила й студня, та гайда до хати, рік новий стрічати.
Дякую. Знаєте, тепер зовсім по-іншому звучить, коли розумієш усі ці деталі.
Рада, якщо так.
А наостанок, от ви казали, старий рік кличе зустрічати новий. А як би він міг щось побажати цьому новому року? От просто по-людськи. Як думаєте, що б це було?
Цікаве питання. Напевно, щось добре. Може бути легшим, ніж він сам, не таким виснажливим.
Можливо. Або просто бути щедрим на радість для всіх.
Так, або щоб приніс мир і злагоду. Тут же можна фантазувати.
Точно. Залишимо це як відкрите питання для роздумів. Сподіваємося, наша розмова допомогла трохи краще відчути цей чудовий вірш Галини Малик.
І, можливо, подивитись на грудень не лише як на холодний місяць, а як на час для казки та очікування дива. Дякуємо, що були з нами.
На все добре.